Олександрійський музейний центр відновлює пішохідні екскурсії. Під час них відвідувачам пропонують доторкнутися до пам'яток історії та дізнатися нові факти з минулого рідного міста.
Цікавить жителів міста Олександрії історія пам'яток історії і архітектури, які збереглися в нашому місті. Це стара частина міста. З цієї теми у нас є дуже цікаві такі маршрути, які вже традиційні являються. Це від козацьких хуторів до міста Олександрії. Є маршрут Театральна Олександрія, краєзнавчі екскурсії в театральному сквері, також пам'ятки історії архітектури міста Олександрії, таємниці старого міста.
Цьогоріч до маршрутів, які прийшлись до душі як містянам, так і гостям Олександрії, додадуться нові. Їх пов'яжуть із видатними земляками.
Є маршрут, який буде в цьому році вперше. Це Олександрійськими стежками Леоніда Чернова-Малашиченка. Він буде присвячений життєдіяльності цього видатного олександрійця, який проживав в Олександрії з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Згодом його стежки з Олександрії були вже, його життя було пов'язане з іншими місцями, помер він у Харкові, але дуже є багато цікавих таких об'єктів, які або збереглися, або ж місця, де знаходився будинок, де проживала родина, або ж той же самий театр, в якому відбулося одне з найкращих кохань, зустріч з, з, з майбутньою коханою дівчиною Вікторією Білаківською.
Заклад культури започатковує і новий цікавий проєкт «Повезу тебе в музей».
Це співпраця з музеями сучасного Олександрійського району. До його складу входить набагато більше вже населених пунктів, на відміну від того, як раніше був Олександрійський район. І ми хочемо саме для самих себе дізнатися про ті музеї, які є на території району. Це і краєзнавчі музеї, це, це і шкільні музеї, і якісь цікаві такі моменти з історії нашого, нашої Олександрійщини.
двадцять першого лютого відзначався Всесвітній день екскурсовода. Окремого фахівця у закладі культури немає, тому кожен завідувач відділом музейного центру проводить екскурсії – оглядові, тематичні, пішохідні, рідше – автобусні. Залежно від аудиторії та її захоплень будується і тематика екскурсії, розповідає Ольга Божко.
Інколи я цікавлюся, хто за професією ці люди заздалегідь, щоб знати, на чому акцентувати свою увагу. Ще буває, екскурсія залежить від того, в які вона дні проходить. Якщо це при якісь цікаві дати, ну, наприклад, була екскурсія, проходила в День музики.
То, звісно, до основної якоїсь екскурсії, тематичної екскурсії, я додаю ті акценти і акцентую увагу саме на тих об'єктах, які пов'язані були із музикою. Ну, скажімо, музична школа, де вона знаходилась спочатку, в яких стінах вона зародилась, потім куди вона переїхала. Є якісь, можливо, ще заклади культури, в яких про музику чи говорять, чи її вивчають, чи якісь гуртки і так далі.
Цікавість кожної екскурсії багато у чому залежить від самого гіда. Він повинен не тільки чітко знати матеріал, але й по-справжньому любити те, про що говорить.
Дуже багато таких непередбачуваних моментів, коли тобі задають запитання. Коли, ну, наприклад, люди з різним настроєм. І тут, ну, потрібно бути не тільки екскурсоводом, а ще й психологом, відчувати людей, розуміти цих людей. Для когось екскурсії, можливо, на, можна проводити на швидкому темпі, для когось на повільному темпі. Гуляєш містом і, і розповідаєш про місто. І головне його любити, і, і цю любов передати людям.
Більше інформації про початок екскурсій та їх маршрути можна дізнатись у міському музейному центрі.